Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Дружно всі сідайте і загадку відгадайте. Лагідним бранцем руками я живу всередині печі і варю супи з борщами, випікаю калачі. Я даю тепло для дому, але в мені завжди, повір, пострашніше розкатів грому, кровожерливий захований звір. Так, це вогонь. І сьогодні ми поговоримо на тему «Вогонь друг, вогонь ворог». Ще з давніх часів люди навчилися добувати вогонь. Вогонь грів людей, захищав від хижаків та допомагав у приготуванні їжі. Минуло багато років, і люди навчилися користуватися вогнем у різний спосіб. Вогонь нам дає тепло і світло. Вогонь допомагає приготувати їжу. За допомогою вогню обігріваються наші будинки. При обережному користуванні вогонь є другом для людини. Вогонь наш друг тепло дарує, та з ним не грайтесь ні на мить, бо коли злість у нім лютує, він знищить все, усе згорить. Маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі. Вогонь може знищити все на своєму шляху. При пожежі необхідно повідомити дорослих, а вони в першу чергу зателефонують до пожежної служби. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101. Як називається професія людини, яка бореться з вогнем? А вже ж, це пожежник. А яку роботу виконує пожежник? Він заливає вогонь водою, засипає вогонь піском, гасить пожежу вогнегасником і рятує людей.
Для того, щоб не було пожежі, ви повинні дотримуватися правил пожежної безпеки, а саме не гратися сірниками, не розпалювати самостійно багаття, не гратися біля газової плити, будьте обережними з електроприладами, без дорослих не вмикайте. А зараз пропоную вам гру «Так чи ні». Я буду задавати питання, а ви повинні відповісти так або ні. Можна гратися з сірниками? При пожежі дзвонити 101? Можна розпалювати багаття у лісі? Можна дітям вмикати електроприлади без дорослих? Дотримуватись правил пожежної безпеки. Сьогодні ми з вами дізналися, що вогонь для людини може бути другом і ворогом. Я бажаю вам, щоб ви не забували правила пожежної безпеки. І тоді вогонь вам буде другом і помічником. До нової зустрічі!